Доброго ранку, дорогі мої глядачі і гості мого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І сьогодні я хотіла б з вами поговорити про такі кімнатні рослини, як хлорофітуми. Їх нараховується дуже багато видів. У мене всього лише два. Один ось такий зелений із білими окантовками листочка, а другий, навпаки, просто листочок зелений, а посередині біла полосочка. І він крутиться так, як кучерява верба. І цвітоноси в нього так крутяться. Ці вазони, вони дуже-дуже корисні для людини тим, що вони набагато збагачують киснем наші приміщення, поглинають в себе вуглекислий газ і нам виділяють кисень. Вони розкішні, великі ростуть. Але у мене будинок має не дуже великі вікна, і тому я не можу дозволити собі всі вазони розмістити на підвіконнях. Тому якби я хотіла би їх врятувати, але у мене не виходить. Ось ці вазони, вони прикрашали мій вхід все літо, так як у дівчат висять кругом здоровенні пітунії, то я купую декілька горщиків, тому що вирощувати у мене чомусь не виходить. У моїх дівчат, з якими ми на просторах інтернету дружимо, вони показують, що в них так гарно виходить з пітуніями, а у мене ні. Ось ці вазони, вони пережили у мене вже приморозок. І ось цей, на жаль, дуже сильно постраждав, тому що я думала, що в те приміщення, де я його положила, мороз не зайде, але він стояв близько до віконця, і приміщення було не опалюване, і мороз все ж таки, бачите, понівечив його. У мене ось ця рослинка геть пропала, але з нею є ось такі цвітоноси. Спочатку він викидає китицю, білими цвітками цвіте квіточками, а потім утворюються ось такі рослинки-дітки із повітряним коренем, і можна потім його укоренити. То я сподіваюся, що я зможу продовжити його життя через оцих от маленьких діточок його. Ну, а ці вже от я їх залишу, це виріжу, і це в мене буде така маточна здорова рослина вже на наступний рік для прикраси мого входу у будинок у літній період. І хочу показати, от як дуже цікаво утворюються ці маленькі відростки цього вазона. Дивіться, от чітко видно, ось це повітряний корінчик уже утворився. І треба не зразу спішити обривати, тому що це досить маленька рослинка, і якщо її поспішити обірвати, то можна її втратити. Вона буде погано вкорінюватися, а ми поливаємо, і часто вона загниває і пропадає, бо в мене така практика вже була. То Треба брати от трошки більші, наприклад, ось якось цей. Бачите, він уже має ці два корінчика. Оцю малесеньку доведеться видалити дитинку, а ось цей кущик можна спокійно вже ставити у водичку на декілька днів на вкорінення. У мене є вже ось попередньо я їх поставила і можу вам показати, ось, бачите, із цих повітряних корінчиків вони дали вже ось ці коріння, які йдуть на вкорінення. І оце ці вже рослиночки, сьогодні я їх розсаджу. На вулиці в нас вже сьогодні пішов дощ, відлига, і можна вже трошки взяти ґрунту, тому що я була зовсім не підготовлена до цього різкого похолодання. Так що ось таку інформацію хотіла вам розказати про ці чудові вазони. Не знаю, як мені їх далі зберегти, немає де їх розмістити, але так хочеться, вони мені дуже подобаються і хочеться так їх трошки продовжити їм життя. Ну, а цей молоднячок у мене вже буде, я сподіваюся, він підросте і ще більше прикрасить мою територію, мій будинок наступного літа. Ну, ось, як бачите, у мене досить невеликі вікна, і на цих вікнах у мене стоять мої улюбленці. Різдвяні вазони, вони вже відцвіли, там уже декілька квіточок. От, якось я розкажу про догляд і розмноження різдвяного вазона, як я це розмножую. У мене вони дуже гарно укоріняються, розмножуються, в мене виходить це. Ось у мене ще один цей хлорофітум, який я пересадила восени, десь на початку вересня. І він так гарно пішов. Оце саме той сорт, який крутиться. Бачите, листочки в нього не прямо стоячі, а вони виткі. І так само виткі ось ці квітоноси, які він дає. Ось він уже перецвів і вже малесенькі-малесенькі дітки він дав. Ось така краса. Оце одненького я дозволила собі поставити тут збоку на підвіконня. Тут у мене ще розмножуються рослинки, які я вподобала собі, в тому числі і ось різдвяний вазон розмножується. Так що ось так от. А на вулиці в нас сьогодні пішов уже дощ. Вон уже вікно дощем побите. Так що я бажаю вам гарного, мирного дня і миру нам всім. І дякуємо Богові і людям, які захищають нас на лінію фронту, і ми можемо ще знімати ці відео. На все добре і до зустрічі на моєму каналі.